Добрий день, шановні колеги, з вами Лущенко Олександр, ItGidUA. І ми продовжуємо курс безкоштовний по Python, Python двадцять двадцять три. Багато хто питає, як туди попасти. Переходите на ItGid.info, натискаєте кнопку «Вхід» і реєструєтесь, і ви отримуєте обліковий запис від кабінету, де вам вже буде відкрито Python двадцять двадцять три курс. Тому ви можете переходити до нього і починати виконувати спринти. А чим відрізняється безкоштовний курс від платних? У безкоштовному курсі нема підтримки, допомоги в розв'язанні тасків, допомоги при написанні коду, перевірки вашого коду, аналізу багів з вами, розбіру помилок, допомоги в виправленні багів, повторної перевірки коду і сертифікації. Але ви отримуєте усі матеріали у логічному порядку, ви отримуєте коди уроків, спринтів, ви отримуєте таски з кодами і можете розвиватися самостійно. Не будемо відкладати довше. На попередньому спринті ми дуже гарно розібрали list у Python, списки, а сьогодні я пропоную вам вирішити шість найбільш розповсюджених, найпоширеніших задач по спискам у Python. Ви з ними будь-як будете працювати сто відсотків у майбутньому, тому цю базу треба розібрати. Не будемо відкладати, поїхали. Створюємо файл нуль вісім пі ай і почнемо писати код. Перша задача – знайти суму елементів у list. Це класика, вона буде у вас у вашій роботі постійно бути, тобто ви будете з нею працювати, тому треба навчитися. Щоб не плодити зайвих виводів у консоль, давайте створимо функцію, створимо якийсь, наприклад, list два, три, чотири, п'ять, хай буде, і почнемо розбирати. Коли у вас в будь-якій мові програмування стоїть завдання знайти суму, ви завжди створюєте змінну, куди будете накопичувати результат. Я назву цю змінну S. Є. Далі нам треба циклом перебрати наш лист, для того, щоб отримати кожний елемент по черзі. Як це зробити? Можна зробити за допомогою циклу while. While. Далі йде умова.
Змінна циклу менше, ніж довжина листа. Foo є. Оскільки ми ще не створювали змінну і, тому її створюємо, яка дорівнює нулю. Якщо ви уважно стежили за курсом, то чи в першому, чи у другому спринті, здається, все ж таки у другому, я показував скорочений синтаксис створення змінних у один рядок. Поверніться, і тоді ви зможете записати ось цей вираз у один рядок. Дуже-дуже гарно буде виглядати. Що ми робимо далі? У циклі ми робимо перше. У змінну S додаємо те, що там було, плюс поточний елемент масиву. Ось таким чином. І не забуваємо, що її треба додавати одиницю. Все, ми знайшли суму. Як перевірити, після циклу можна вивести у консоль суму. Давайте запустимо функцію еф нуль один і перевіримо результат роботи. Є. P I є. чотирнадцять каже, давайте перевіряти. п'ять, дев'ять, чотирнадцять. Так і є. Давайте додамо для перевірки сто і подивимося на результат. Є. Давайте, давайте додадемо, додамо від'ємний елемент. Є. Так, дійсно все працює так, як нам треба. Таким чином, ми знайшли суму елементів у списку Python. Добре, чи можна ту ж саму задачу вирішити за допомогою цикла for in, який ми дивилися на попередньому спринті? Так, дійсно можна, тому давайте розробимо за допомогою цикла for in. Є. Копіюю ось це завдання, коментую попередній виклик і змінюю ім'я функції і ім'я, коли ми запускаємо функцію. Хай у мене list буде той же, оцей list. А далі сума змінна теж потрібна. Змінна і не потрібна, тому що в мене інший цикл. Цикл for має ось такий вигляд: item in foo. Є, двокрапка. І тепер ми ось тут замість foo у квадратних дужках in будемо додавати item. Все, більш нічого не міняється. Якщо ми все зробили коректно, то повинно працювати, ви бачите, є. І ось тут давайте додамо ще двісті, щоб у нас змінився результат. Так, все працює. Як ви бачите, циклом for in у цьому випадку значно коротше, ніж циклом while. Супер, це ми зробили. Наступне завдання дуже схоже на ось це, але з деякими нюансами. Це знайти добуток елементів у list. Знайти добуток елементів у list. Коли нам треба знайти добуток, змінюємо ім'я. І давайте спростимо трохи наш list, тому що перемножувати елементи двісті, сто не хочу. Є. Коли нам треба знайти добуток, нам теж допоможе тимчасова змінна S, куди ми будемо складати результат. Для того, щоб трохи була різниця, я перепишу її у P змінну. Вона не може дорівнювати нулю, тому що якщо ми будемо помножувати на нуль, отримаємо нуль. Як зміниться синтаксис? P, P і знак множення є. Ось таким чином. Ну і вивод у нас теж виводиться P. Давайте подивимося на результат і спробуємо його розрахувати для перевірки. шість, шість на чотири – двадцять чотири і на п'ять – сто двадцять. Тому що якщо б було б двадцять п'ять, то було б сто двадцять п'ять. Є. А, можна ще спростити, якщо вам важко, ось таким чином. Повинні отримати шість. Все працює. А, чи можна те ж саме зробити за допомогою цикла while? Так, це можна зробити, це не має якоїсь серйозної проблеми, тобто можна крутити куди вам завгодно. Добре, з цим ми розібралися. Ми знайшли суму і знайшли добуток елементів за допомогою циклів. Наступне завдання, з яким ви точно будете працювати, це знайти мінімальний або максимальний елемент list. Це класика завдань. Ви будете з ними завжди у будь-якій мові програмування працювати, тому треба навчитися. Хай буде ось таким чином. І мені треба трохи змінити list, щоб було цікавіше шукати мінімальний елемент масива. Хай буде ось таким чином у мене list. А що мені потрібно? Якщо я шукаю мінімальний елемент масива, я створю тимчасову змінну, хай вона буде називатися min, і покладу туди перший елемент list. Як це зробити? Написати ось таким чином. Тобто перший у list елемент я кладу у змінну min. Чому? Тому що я буду потім всі інші елементи порівнювати з ним. Далі я перебираю за допомогою циклу for і шукаю елемент. Що мені потрібно тут буде зробити? Мені потрібно перевірити. Якщо я шукаю, в мене є поточний елемент. Так от, якщо поточний елемент list item менше, ніж елемент, який я зберіг у змінній min, то мені треба оновити змінну min. Мені треба туди покласти поточний елемент, щоб у min точно був мінімальний елемент.
Ну і потім вивести ось цей min. Ще раз, яка в мене логіка? Я перебираю list по черзі, кожний елемент у мене попадає в змінну item. У мене є збережений елемент оцей. Я перевіряю, двійка менше, трійка менше, ніж двійка? Ні. Іду далі, перевіряю, мінус три менше, ніж двійка. Так. У змінну min я кладу мінус три. І далі з кожним по черзі, якщо буде ще менший елемент, я його покладу у min. Тобто в min, коли в мене буде перебраний весь лист, буде самий маленький елемент. Давайте перевіримо. Каже, що мінімальним є елемент мінус три. Супер. З цим зрозуміло. Якщо мені треба знайти максимальний елемент, логіка буде така, але мені просто треба змінити знак. І ми отримаємо максимальний елемент, каже, що це п'ятдесят п'ять. Ви бачите, як працює. З цим, я думаю, ми розібралися. Давайте ми трохи ускладнимо завдання. А коли знаходити максимальний мінімальний елемент, це вже просто, ось ми побачили як. Давайте зробимо ось таке завдання. Знайти індекс мінімального елемента у list. Тобто не просто знайти мінімальний елемент, а знайти його індекс, під яким він розташований у нашому листі. Хай буде функція f нуль п'ять. Хай у мене буде цей же list. І тепер мені треба трохи змінити логіку. Тепер я буду створювати змінну індекс, куди на початок покладу нуль. Чому нуль? Тому що всі індекси у list починаються завжди з нуля. Добре. А ось цей цикл мені не підойде, тому що в ньому немає доступу до індексів. Перший варіант – це застосувати цикл while. Другий – це застосувати цикл for, так як ми вчора його писали. Якщо ви не пам'ятаєте, я розкажу. Цикл for i. Тепер у мене в i буде попадати індекс. Але тепер мені треба отримати довжину мого списку. І потім перетворити це на range. Ось такий важкий складний синтаксис. Я його розбирав в попередньому спринті. Якщо є питання, перевіряйте. Далі. А далі я маю наступне. У мене є індекс збережений і є індекс поточний. Я повинен перевірити, що елемент під збереженим індексом більше, ніж елемент під поточним індексом. Тобто оцей синтаксис я напишу таким чином. Оце поточний елемент, а оце збережений елемент.
Точніше сказати, елемент під збереженим індексом. Так ось, коли це виконується, тобто мій поточний елемент менший, ніж той, що я зберігаю, я повинен оновити індекс дорівнює і. І тепер вивести, звісно, індекс. Давайте перевіримо. Це у мене функція нуль п'ять. Що покаже? А покаже двійку нуль, один, два. Дійсно. Давайте мінус п'ятдесят п'ять зробимо і подивимося, що буде. Четвірку показує нуль, один, два, три, чотири. Дійсно, це працює. Добре. Чи можна те ж саме зробити за допомогою цикла while і який синтаксис буде коротше? Можна. Давайте зробимо за допомогою циклу while. Хай буде еф нуль шість, і тут буде еф нуль шість. Є. Хай у мене буде ось цей List. Ну і мені потрібен і, який буде дорівнювати нулю. Далі я пишу while і менше, ніж len foo є. Ось ця у мене перевірка зберігається, якщо foo під індексом і менше, ніж foo під індексом індекс, то кладу в індекс i. Але не треба тут забувати додавати до і одиницю. Якщо ми все зробили коректно, то повинно працювати аналогічно тому, що було. Каже, що мінімальний ін-, що мінімум елемент сидить у list під, мінімальним, під індексом два. нуль, один, два. Так, цей елемент дійсно мінімальний у всьому нашому цьому переліку елементів. Якщо мені треба знайти більше, то тільки ось тут міняється знак і ми отримуємо більше. Давайте перевіримо. Знайти індекс максимального елементу чотири. нуль, один, два, три, чотири. Працює. Якщо я ось так зроблю, то скаже, що індекс нуль. Бачите, все дійсно працює. Давайте ще потроху ось тут триста один зробимо. Каже, що індекс один. Ось такі завдання. Їх потрібно опрацювати. Нічого складного немає, але це треба запам'ятати. Причому, якщо ви зрозумієте цю логіку, ви зможете втілити цей код у будь-якій мові програмування. Це класика, яку треба знати. Що ви робите далі? Ви переходите до спринта, дивитесь відео по поточному спринту і виконуєте ось цей код разом зі мною. Це важливо, тому що якщо ви тільки прослухаєте, то коли сідаєш писати сам, не пам'ятаєш взагалі нічого. Після чого, якщо є якісь помилки, завантажуєте код, вивчаєте і переходите до задач. Я сподіваюся, ви робили попередні задачі, двадцять задач дуже гарних підобраних для того, щоб опрацювати кожний аспект. У цьому спринті теж гарні задачі, тому не затримуйтесь, переходьте. І на цьому тижні можна трохи відпочити. Не знаю, чи буде завтра відео, але у Неділю відео буде. З вами Лущенко Олександр. На все добре. Лайк, комент. Зустрінемось.